І відтак,
Перш за все, хочемо привітати вас з Днем Збройних сил України. Дякуємо за службу і почути вашу думку, як ви ставитеся до цих політичних заяв про гарантії безпеки для Росії.
Дякую за привітання. Я думаю, що, в принципі, про будь-які гарантії для Росії ми маємо говорити не раніше, ніж ми будемо на своїх власних кордонах. Тільки там ми можемо говорити взагалі про будь-які умови, перемовини, розмови та все інше. Хоча я вважаю, що Росія дала нам в руки сама це право не тільки вийти на власні кордони, а й знищити цю країну, яка загрожує всьому світу.
пане Максиме, запитання тепер про Бахмут. Ми постійно говоримо про це місто з ефіру в ефір, з тижня в тиждень завжди лунає Бахмут. Там постійні військові дії, дуже непростий напрямок зараз Донецький, після того, як під тиском наших військових вони, окупанти, покинули Херсонський, так, правобережжя, вони десь перекинули свої сили на Донецький напрямок. Яка ситуація зараз у Бахмуті, загалом на Донецькому напрямку, наскільки успішно тримаємо оборону там, на, тримають там оборону наші війська зараз?
Частина нашого підрозділу дійсно виконує бойові задачі саме на Донецькому напрямку в районі Бахмуту. І можу сказати, що ситуація на цьому напрямку, ну, м'яко кажучи, дуже складна. Ми маємо розуміти, що першочерговим завданням тут має бути стабілізувати лінію. І е, стосовно того, що сюди перекинули ще додаткові сили, там, які звільнились з Херсонського напрямку, то можу сказати, що, по-перше, з Херсонського напрямку далеко не всі змогли вийти, як вони планували. Це стосується і особового складу ворога, і техніки е, ворога. Частково вони були все ж таки знищені, частково вони були втрачені під час е, цієї втечі, а це реально була втеча на Херс... на Херсонському напрямку. Тому ті частини, які вийшли, я не впевнений, що на даний момент вони, в принципі, вже встигли відновитись до боєздатного стану для того, щоб виконувати якісь задачі. Основним таким двигуном спроб наступу на цьому напрямку залишаються представники так званого Вагнер, такі, ну, так звані вагнерівці. Їх тут дві категорії, які ми зустрічаємо. Це, перше, це звичайні зеки, ті, що ось по полю, як зомбі, такі іноді намагаються наступати. Вони просто переступають через трупи попередніх спроб наступу і намагаються йти далі. І так гинуть майже щодня. Абсолютно кожного дня по декілька спроб наступу на, на Бахмутському напрямку відбувається. І друга категорія – це більш підготовлені вагнерівці, які одягнуті кожен там на декілька тисяч доларів, яких нормальна амуніція, по яких видно, що вони розуміються хоч трохи на тактиці. З ними трохи важче, але результат той самий. Вони залишаються в українській землі.
А як ви оцінюєте, їхня стратегія, зокрема, на Бахмутському напрямку змінилася порівняно там, коли вони намагалися взяти Сєвєродонецьк?
Їх стратегія абсолютно не змінилася на жодному напрямку. Якщо ми сьогодні говоримо про те, що Україна досить швидко крокує там в технологічному плані до нового рівня, і ми намагаємось воювати сучасно, технологічно, використовуючи безпілотники, причому використовуючи їх не тільки там цивільні зазвичай звикли під словом безпілотник розуміти там ті, що літають в небі. Але насправді сьогодні досить багато ми пройшли в плані е, безпілотників і ті, що і на землі працюють, і на воді працюють. І це е, кроки до сучасної технологічної армії. Так от, поки Україна е, крокує за цим шляхом, російська армія продовжує використовувати стару стратегію, просто завалювати трупами, завалювати на кожному напрямку. Якщо не вистачає, то, то вони привозять ще. І так відбувається щодня. Я ж кажу, що на деяких напрямках перед українськими позиціями є просто е, гори трупів, які вони пере, е, переступають і намагаються наступати далі. Тому суттєво, суттєво підход до війни та тактики росіяни не змінили.
Чи я вас правильно розумію, що вони навіть не забирають своїх вбитих, а просто ними прикриваються?
Я думаю, що ось ті самі зеки, в них участь приблизно така сама, як і у ДНРівців. Їх не те, що не забирають, їх навіть не рахують. Ні, нікого не цікавить, ні де вони загинули, ні скільки їх загинуло. Якщо вони потрапляють в полон, то їх не беруть навіть на обмін. Це розхідний матеріал, який взагалі ніхто навіть не, не планував рахувати. Їх рахують виключно, скільки їх відправило, скільки їх повернеться або скільки їх виживе. Російська сторона це взагалі не цікавить. Тому так, дійсно, трупів їх багато, їх ніхто не забирає, поранених ніхто не намагається надавати їм медичну допомогу, як правило. І, в то, і ті, що потрапляють в полон, вони теж мало цікавлять росіян, щоб забирати їх назад.
Пане Максиме, і ще от заключні два маленькі запитання. Скажіть, будь ласка, от представник Генерального управління розвідки Збройних сил України говорив про те, що стратегічного значення Бахмут не має в контексті от загалом війни, тобто і аргументувати військово, чому так вчепилися за Бахмут зараз е, москалі, чому там так е, ну, посипають і там так гаряче на цьому напрямку, складно зрозуміти. Як ви бачите, чому це відбувається саме у Бахмуті, зокрема, і зрештою, яке співвідношення артилерії на Донецькому напрямку?
Я думаю, що тут комплексне питання. Справа в тому, що для росіян це має значення не тільки стратегічне або військове, а в тому числі і політичне, особливо на тлі всіх тих поразок, які вони понесли на інших напрямках – Харківський, Херсонський. І так буде продовжуватись. Рано чи пізно таку саму поразку вони отримують і на Донецькому напрямку. Єдине, що зараз вони намагаються сконцентруватись тут на всі свої, хоч якось боєздатні сили, вони намагаються тут сконцентрувати і артилерію, і авіацію, і хоч скільки-то вмотивовані підрозділи для того, щоб досягнути успіху. Але тут все ж таки, я думаю, більше політики, причому внутрішньої російської політики, що начебто вони там спробують повернути умовну Донецьку область в її, там, в її межах. Але там реально якогось суттєвого значення військового воно несе набагато менше, ніж політичного для самої Росії.
Пане Жорін, я хотіла у вас е, уточнити такий нюанс, тому що насправді е, зараз просувається через російські телеграм-канали. Ми розуміємо, що інформаційна війна триває, е, вона ніде не відступає, про те, що все-таки е, на Бахмутському напрямку українські захисники можуть потрапити в оточення. Це активно просувається, ми це помітили. Як ви це бачите, що ви можете про це сказати?
Це поки що вологі мрії нашого противника про хоч якесь оточення. Бахмут тримається, позиції тут тримаються, військові тримаються зубами абсолютно за кожен сантиметр землі, за кожен сантиметр росіянам доводиться платити просто величезною кров'ю. І е, на сьогоднішній день про оточення Бахмута е, мова не йде.